Відбулося засідання, яке де прийняли один із законопроєктів щодо сприяння допомоги волонтерів. А от, власне, які виклики були до прийняття цього законопроєкту та чи змінить він щось, про це будемо говорити в нашій студії із волонтеркою громадської організації «Об'єднання Зах... Об'єднання волонтерів «Захист» Наталія Савіцька. В нашій студії. Пані Наталію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Давайте ми розпочнемо із того, що було до прийняття цього законопроєкту. Насправді, чи багато законодавчих було перепон саме для діяльності волонтерів?
Так, дійсно, Альона, не так давно ми з вами зустрічалися в цій студії і обговорювали цю законодавчу ініціативу. Тепер це стало законом. І виникає питання, чому так сталося і добре це чи погано. Як завжди, є плюси і мінуси. Сьогодні сто сімдесят четверта доба, і волонтерство за цей період в рази змінилося. І те, що прийняті вже на рівні закону певні зміни, це говорить про те, що волонтерство е, зайняло таку важливу нішу і звертає на себе увагу. Багато чого було прийнято ще в законі про волонтерську діяльність за дві тисячі одинадцятий рік, але протягом від дві тисячі одинадцятого до двадцять другого пройшов ряд законопроектів, які покращили роботу волонтерів. Проте і є ще багато і недоліків.
Тобто ще роботи багато попереду. Насправді про це ми ще поговоримо, а давайте зараз до цього законопроєкту. Отже, що він собою визначає? Один із перших пунктів – це розширення напрямків волонтерства. Тобто, що він включатиме в себе нового, насправді, і чого, чи це було насправді необхідно волонтерському руху зараз в різних регіонах України?
Так, дійсно, даний закон включає в себе два положення – сімдесят три шістдесят три та сімдесят три шістдесят чотири. Щодо першого, це зміни до волонтерства. Тепер це буде більш структуровано, тепер це буде більш зрозуміло, що ж мається на увазі, коли людина займається волонтерством, які документи вона має право вимагати від організації, яка її уповноважила бути волонтером, та такі більш конструктивні речі, на які раніше не зверталося увагу. І це говорить лише про одне, що роль волонтера підкреслюється і підкреслюється її важливість та необхідність в даний час. А якщо, наприклад, говорити про друге положення сімдесят три шістдесят чотири, це законодавчі зміни до податкового кодексу.
Угу.
І тут ми говоримо вже про таку фінансову складову волонтерства, про те, що є певний ряд витрат, на які тепер не буде накладатися оподаткування, що, наприклад, в разі загибелі когось з членів родини, інші члени родини матимуть одноразову грошову допомогу при здійсненні волонтерської діяльності, якщо це буде доведено.
Угу.
І такі інші речі, які якби дають плюси. Але, як я вже зазначала, є і маса мінусів, тому що є недопрацювання. Якщо говорити про наш волонтерський центр «Захист», перше, з чим ми стикнулися, це те, що волонтерські хаби, вони утворюються на базі громадських організацій, на базі їхніх напрацювань. Але це різні такі юридичні площини громадська організація і волонтерський хаб. Тому треба це все перевести в площину законодавчу, треба розуміти, хто ж платить за комірне. І більше питань, ніж відповідей. І волонтери змушені включати мізки і думати паралельно, як творити добро і як залишити волонтерський центр на плаву.
Ну, насправді ми розуміємо, що діяльність волонтерів – це добровільна діяльність, так, людей, які роблять це безкоштовно, але при цьому, якщо, до прикладу, офіційно зареєстровані там волонтерські організації, вони мають право брати із своїх донатів близько двадцять відсотків саме на роботу чи фондів, чи волонтерських організацій. Як працює захист? І чи, власне, всі працюють просто на добровільних засадах? Тому що, ну, ми розуміємо, що сьогодні сто сімдесят четверта доба, і працювати в такому режимі нон-стоп, і ще й не отримуючи при цьому, але їсти щось треба, годувати родину, так, якось проживати теж треба.
Так, дійсно, питання дуже е, цікаве, і його можна також структурувати на багато е, інших, менших запитань. Наразі волонтерський центр «Захист» має більше п'ятисот волонтерів. Вони всі працюють, я підкреслюю, наразі на безоплатній основі. Але ми працюємо над тим, щоб люди, які доказали протягом всіх цих ста сімдесяти чотирьох діб свою е, прихильність до волонтерського центру, люди, які хочуть присвятити цьому ще багато часу, мали хоча б мінімальну зарплатню. Ми це бачимо у вигляді того, щоб співпрацювати з міжнародними фондами і на рівні е, грантової діяльності забезпечити певних людей, не всіх, всіх буде неможливо, хоча б е, певну кількість, якісь відсоткові е, співвідношення зарплатнею, хоча б мінімальною. На тему харчування. Е, волонтерити можна по-різному.
Так.
І в нас є таке волонтерство, як е, е, рекрутинг, послуга рекрутингу. Це коли організації привозять нам готові гарячі.
Угу.
Раніше це було обід і вечеря, зараз йде мова про обід. Тому наші волонтери забезпечені гарячим харчуванням, а протягом дня мають перекуси у вигляді чаю та бутербродів. Тому е, багато чого зроблено, багато чого робиться. І завжди це в безперервному процесі. Це рій, який постійно розвивається і має свою структуру. Кожен відповідає за свою нішу.
А наскільки от готові зараз міжнародні організації? Чи багато є от таких, от, куди можна подати на грант, до прикладу, отримати цей грант? Наскільки відкриті зараз всі ці агенції в Європі?
Надзвичайно багато. Так як ми, Хмельниччина, є приймаючою стороною, наша така грантова діяльність, вона наразі дуже відкрита.
Угу.
Наприклад, громадська організація, яку очолюю я, вона зареєстрована менше двох років, а однією з обов'язкових умов є те, що була ГОшка зареєстрована більше двох років, і навіть мою таку порівняно молоду громадську організацію підтримують.
Угу.
Зараз відкриті надзвичайно великі перспективи. Тема волонтерство, тема допомога внутрішньо переміщеним особам.
Це такі найбільші ніші, куди можна вкласти свої мізки і отримати за то кошти.
Ну, дійсно, Європа гуманітарною допомогою, да, ось такою зараз активно допомагає внутрішньо переміщеним особам, волонтерським діяльності. Тому чесно хочеться, аби волонтери були забезпечені, тому що це повноцінна робота, навіть більше, ніж двадцять чотири на сім, але в режимі, коли ти не маєш нічого взамін, це дуже важко утримувати всі ці позиції на безкоштовній основі. І, власне, ми розуміємо, що війна триває, так, і ми поки не знаємо, коли її завершення, тож волонтерський рух, він має не збавляти обертів, а тільки набирати. Якщо говорити про державну підтримку із боку України, чи буде вона, от згідно з цього законопроєкту, нібито будуть створені передумови до державної підтримки, але, власне, якою вона може бути?
Так, дійсно, сімдесят три шістдесят три положення каже про те, що волонтерська діяльність тепер стає державною політикою і буде фінансово підкріплена державою. Наразі, якщо говорити про наш волонтерський центр «Захист об'єднання волонтерів», якщо говорити про Хмельницьку О Т Г, це проявляється в тому плані, що ми створюємо комунальну організацію, і коли вона буде створена, всі витрати за комуналку буде покривати місто.
Угу.
Тому ми чітко відчуваємо цю допомогу з боку органів місцевого самоврядування. Як буде з боку держави, покаже час.
А от з боку місцевого самоврядування ці кошти, вони насправді впливають на діяльність фонду, які зараз ви платите, до прикладу, за комунальні послуги, так? А потім вони перекинуться на місто?
Навпаки, це місто перекидає нам кошти, а ми платимо за комунальні послуги.
Ага. Ага.
Тому, звісно, вони допомагають. Це допомагає, в принципі, зберегти волонтерський центр.
Ще одне положення – витрати на медичний огляд, вакцинацію волонтерів. Насправді, наскільки важливий пункт, і чи багато волонтерів, близько п'ятисот, ви зазначали, наскільки вони готові говорити про те, що їм необхідний там базовий медичний огляд, вакцинація і так далі?
Питання медичного огляду надзвичайно важливі. Це говорить про відповідальність і про серйозність та про рівень волонтерського центру. Це коли вже є облік, коли є реєстр, коли видані посвідчення волонтерів, і ми чітко бачимо люди, якого віку, якої статі в нас перебувають. Тому що, зверніть увагу, волонтерством можна займатися якби професійно з вісімнадцяти років, тому що до того можна займатися лише з дозволу батьків або опікунів. Тому, говорячи про вакцинацію і тому подібні речі, які наразі будуть робитися безкоштовно, ми говоримо в першу чергу про відповідальність людини, яка розуміє, так, я маю можливість цим скористатися, я йду і роблю. І також про відповідальність волонтерського центру, який має чіткий облік і каже: друзі, є можливість, будь ласка, йдіть і провакцинуйтеся, тому що це безкоштовно, це допомога держави, а ми можливостей не втрачаємо.
Ну, до речі, ви згадали про посвідчення волонтера, і насправді зараз багато навколо того є розмов, хто може отримати посвідчення волонтера, так, і за якими критеріями, до прикладу, його можна в Хмельницькому отримати, і як, що має бути там вказано, аби ми розуміли, що це посвідчення, воно є е, чинним законодавства, так, а не підробкою.
Так, дійсно, це чіткий облік, я б сказала, це така сувора відповідальність, тому що там зазначаються паспортні дані, а це вже особисті дані, вклеюється фотографія людини, а ті критерії, за якими, наприклад, на нашому волонтерському центрі видається, це те, що пройшов певний час, і людина своєю фізичною або розумовою працею, тому що волонтерити можна в різних напрямках, показала те, що вона дотична до волонтерства, що вона планує далі пов'язувати своє життя.
Угу.
Не може бути так, що я сьогодні прийшов і мені завтра видали.
Угу.
Має пройти якийсь певний час, ну хоча б місяць якоїсь адекватної, такої активної діяльності. І, звісно ж, спілкуємося з людиною, спілкуємося з колом її оточення, дивимося, наскільки ця людина адекватна, якщо так коректно буде виразитися, тому що різні є випадки.
А посвідчення волонтера на державному рівні, воно має якісь дотації, до прикладу, преференції, так? Чи можна отримувати якусь допомогу, якщо в тебе є посвідчення волонтера?
Наразі воно не несе юридичного навантаження, це є більше таким елементом рівня самої волонтерської організації, тому що це також кошти, треба напечатати, треба людину відповідальну посадити за комп'ютер, створити їй умови для того, щоб виписувати ці волонтерські посвідчення, вести реєстр.
Угу. Угу.
Тому це більше про рівень волонтерського хабу чи організації, ніж про юридичну площину.
А на ваш погляд, вона має стати, набути юридичної площини?
Ну, скажу за себе особисто, я ношу посвідчення волонтера разом з паспортом, тому що для мене бути волонтеркою і бути громадянинкою України – це майже одне й те ж.
Ну, насправді, сподіваємося, що і побачимо такі зміни, так, в законодавстві, тому що, насправді, ну, волонтерський рух неймовірний в Україні, і цей рік це показав, і на що здатні люди, це нереально, здається, так.
Більше того, він унікальний в цілому світі.
Так, так, ну, насправді так воно і є. Якщо повертатися до роботи Верховної Ради, ще йде мова про компенсацію витрат на відрядження. Насправді відрядження в захисті теж, їх є досить багато. Наскільки це необхідна оця компенсація витрат, чи багато йде на це коштів?
Я скажу більше, закон України про волонтерську діяльність від одинадцятого року також це передбачав.
Угу.
Питання в тому, чи ми того дотримуємося. Також ще тоді були передбачені повернення або відшкодування витрат на харчування, на питну воду, на транспортування волонтера, якісь прямі витрати. Зараз це ще також законодавчо якби підтверджується. Якщо говорити про наш захист, то кожна ситуація, вона індивідуальна. Якщо ми, наприклад, говоримо про доставку е, посилок, у нас є така функція, один з напрямків, ми доставляємо посилки в гарячі точки на фронт То там ми говоримо про те, що ми внесли пропозицію, що людина, яка відправляє посилку, може за власного бажання, якщо вона має змогу, в скриньку кинути декілька гривень, скільки вона вважає за потрібне.
Угу.
І ці кошти потім стають однією з частини оплати за пальне водію, який їде, ну і як варіант також йому на харчування, на питну воду.
Ще один момент – це те, що законопроєкти, які прийняті, спонукатимуть волонтерів укладати договори про співпрацю. Розтлумачте нам, насправді, чи зараз, раніше договори не укладалися, чи це просто сприяння?
Раніше також був в законі про волонтерську діяльність пункт про укладання договорів. Це ведеться мова про те, що якщо людина, наприклад, їде на якісь дальні рейси, в небезпечну точку, це більше про, знову ж таки, про відповідальність, найбільш вживане в даному випадку моє слово. Тому що можна укласти договір про те, що волонтерська організація якби делегує людину на такий складний шлях, але людина чітко усвідомлює всю небезпеку і бере її під свою відповідальність.
Угу.
Це про таку більш відповідальність сторін.
А щодо допомоги військовим, так? Зараз, от, до прикладу, захист реагує на запити військових, саме офіційні запити, так, наскільки я розумію?
Так, так,
Тобто потрібна автівка, потрібен запит від командира, який має це підтвердити і так далі.
так. З печаткою на фірмовому бланку, щоб це було прозоро і зрозуміло, куди воно йде.
Наскільки вже військові до цього звикли і волонтери, чи оця бюрократія не затягує процесу допомоги?
Навпаки, вона покращує. Коли спочатку ми не розуміли, хто за що відповідає, і всі займалися всім, тоді це було складно, тому що тоді приймали одноосібні рішення дві наші голови, Катерина Луцик і Леся Стебло, і на них було зав'язана вся ця якби і відповідальність в тому числі.
Угу.
Коли ми для себе випрацювали структуру, що приходить людина з офіційним запитом, то це полегшило, це зняло з них. Вони певним е, чином делегували ці свої обов'язки на інших людей. Є вже окремі люди, які сидять на заявках, вони приймають ці офіційні звернення, реєструють їх і по мірі е, можливості реагують на них та задовільняють їх. Тому ми говоримо про те, що ця структуризація полегшила, я підкреслюю, нашу співпрацю та допомогу Збройним силам України, Т Р О та внутрішньо переміщеним.
Зараз багато там благодійних фондів, наймасовіших в Україні, от говорять про цю бюрократію, що насправді вони б могли більше закуповувати там зброї, техніки, автівок тих самих і так далі, якби не було ось цієї паперової возні, як кажуть в народі, тобто не було багато договорів, підтверджень. На ваш погляд, за вашими спостереженнями, наскільки там закон України, Конституція допомагає, а не заважає роботі волонтерів?
В даному випадку, я думаю, що варто Притримуватися бюрократичної тяганини, як її називають в народі, тому що ми знову ж таки говоримо про відповідальність. Ми говоримо про зброю, ми говоримо про тактичні речі, які неможливо просто так піти і купити на базарі. Ми говоримо про автівки, і тут є зразу інша сторона медалі. Коли наші волонтери та волонтерки переганяють автівки через кордон, маса випадків, коли люди під цей шумок підганяють, переганяють автівки собі. Коли люди купляють за доступною ціною, а тоді перепродають тактичні речі і тому подібне. Тому треба триматися сторони закону. Хаос не має бути навіть під час війни, тому що це зброя, це відповідальність.
Ну, насправді зараз у таких псевдоволонтерів, на жаль, їх ми фіксуємо, що Служба безпеки України працює, зафіксовує ті випадки, коли вони наживаються або користуються цим посвідченням волонтера, і таким чином вони підривають діяльність справжніх волонтерів, так, які фактично працюють на благо Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб і так далі, тим, кому ця допомога потрібна. Наскільки взагалі от псевдоволонтери зараз псують репутацію, на ваш погляд? Чи цих випадків вони доволі поодинокі, на ваш погляд?
На мою думку, вони доволі поодинокі. Чому? Тому що раніше, коли люди були призабули про те, що йде війна, вона триває у нас з кінця тринадцятого року, волонтерство було не таке активне, тільки самі стійкі далі продовжували волонтерити. Зараз волонтерство набуло такої масовості. І на фоні цих масових гарних справ поодинокі вчинки, так, вони є тими негативними вкрапленнями, які псують репутацію, але які не можуть знищити репутацію гарного волонтера України. Тому що покладено на кон дуже багато. Наразі волонтерство взяло в якійсь мірі на себе функцію держави і з гідністю його несе. А ті негідні сини та доньки не зможуть зіпсувати гарної і міжнародної, в тому числі, репутації волонтера.
Ну, ви згадували, що у захисті близько п'ятисот осіб. І насправді проконтролювати кожного із них – це велика робота, якщо це контролювати. Чи, можливо, ви натрапляли і на тих людей, які хотіли в першу чергу нажитися на волонтерстві, а не допомогти комусь?
До того, як я почала координувати напрямок внутрішньо переміщених осіб, я була щось на зразок завіду... завкадрами, завідуючою <laughs> відділом кадрів, щось на зразок того.
Mm.
Я вела реєстр всіх людей, які знаходяться на волонтерському центрі, плюс філії. У нас одинадцять філій є наразі. Я вела облік, коли в кого день народження вивішувала раз в місяць і всяке таке. Це про таку моніторингову роль. І, відповідно, знала про кожну людину, ким вона є, тому що окремо ведеться анкета, ким є людина на волонтерському центрі, ким вона є у мирному житті. Плюс є паспортні дані для того, щоб виписати посвідчення волонтера. В мене особисто на кожну людину є стільки інформації, що я знаю, хто чим дихає, як кажуть в народі. Таких випадків в нас мало. Були такі випадки, вони були поодинокі, і, слава Богу, так склалися наші стосунки, що ці волонтери відійшли від нашого волонтерського центру.
І тому треба завжди бути на поготові, на чеку і розуміти, що може бути всяке, це людський фактор.
Якщо ви побачили вже стільки людей, які готові так прийти були на допомогу, чи ви могли на око відрізнити насправді та людина, яка реально із приємними, із такими своїми е, е, мотивами прийшла допомогти саме, або ті, хто е, хотів просто або отримати там посвідчення волонтера і робив це заради власних цілей?
Ну, я скажу, Альон, що це було важко, тому що коли на самому початку я стояла на дверях, на такій координаційній роботі, на рецепції, як її називала, рецепція – це у нас був старий холодильник, бо треба було десь спертися і писати.
Mm.
Тоді важко було відрізнити на початках адекватну людину від не зовсім, тому що всі були настільки несамовиті, всі були настільки не в собі, тому що почалося повномасштабне вторгнення, що зробити якийсь висновок було неможливо. А вже десь через місяць, оце вже інше питання, а через місяць вже була структура, там вже було все зрозуміло, хто є хто.
Mm. Тобто за місяць фактично відсіялися точно ті, хто...
Викристалізувалося, так, так.
А наскільки волонтери не втомлюються? Звідки беруть цю енергію? Якщо чесно, тому що насправді дійсно робота безкоштовна, робота на громадських засадах, викликів дуже багато. І ти розумієш, що навіть от тих запитів, яких приходять від військових, неможливо всі їх задовольнити, тому що для цього потрібна велика кількість коштів і роботи, так? Чи немає оцих так само хвиль, чи ви так само проживаєте всі ці хвилі, як і українці?
Ми, як і всі люди, проживаємо ці хвилі. І е, в нас також йшов свій цей процес структуризації, він йшов досить, також досить складно, з певними перепонами, але для того, щоб утримати цей волонтерський м, баланс цих людей, в нас є ціла система своїх е, таких призових бонусів, назвемо їх так. По-перше, ми ніколи і ні про кого не забуваємо, коли в людини день народження. Ми завжди вітаємо, ми даруємо футболку фірмову. Це нас об'єднує, це нас об'єднуючий елемент. Ми даруємо прапор, тому що це найцінніше, за що зараз борються наші хлопці та дівчата. Ми даруємо фірмову кружку, щоб кожного разу, коли людина пила теплий напій або е, влітку холодний, вона згадувала з приємністю нас. Ми вітаємо це на загал, щоб людина бачила і відчувала свою потрібність. Часто ми пишемо статті про людей, які е, працюють на нашому волонтерському центрі. Співпрацюємо з міжнародними фондами і нещодавно завдяки нашим партнерським організаціям ми возили волонтерів в Атлантиду, там спелеоклуби, лазили по печерам, спускалися на сплаві і багато-багато інших активностей, де ми залучаємо наших волонтерів, членів їхніх родин, їхніх діток, для того, щоб мотивувати їх.
Угу.
Тому що наразі ми можемо мотивувати не матеріальним, а духовним, такими ірраціональними матеріями.
На ваш погляд, ну ми бачимо, що і держава звертає увагу на волонтерів. Волонтери набирають обертів, захист в тому числі активно там співпрацює із закордонними партнерами, більше допомоги і гуманітарної для наших військових. Чи за волонтерством майбутнє? І на ваш погляд, що буде із волонтерством надалі?
Так, дійсно, наразі на тему співпраці з міжнародними країнами зараз ми співпрацюємо з дев'ятьма країнами світу. І це наше величезне напрацювання. Це основа того гумвантажу, який у нас є наразі. На тему майбутнього волонтерства я впевнена, що воно переродиться, воно переродиться в державну політику, і це буде на рівні основної зайнятості. Я думаю, так буде.
Ну і насправді за волонтерами майбутнє, мені так здається, тому що багато із них зараз говорять вже про те, що вони готові йти в політику, змінювати країну. І, власне, ті люди, які зараз допомагають армії, ну, наше майбутнє. Насправді, якщо говорити про ті зміни, які ви ще говорили, що потрібно внести до держави, аби ще підтримати волонтерів, що б ви виділили із основних таких моментів?
Я би виділила з основних ті волонтерські центри або хаби, які вже бачать себе у майбутньому і в політичній діяльності в тому числі, мають десь базуватися. Це має бути е, така система, структура, механізм, що вони повинні зробити, щоб мати свою територію, щоб мати своїх людей, е, щоб не турбуватися про е, платню за е, комунальні послуги. На мою думку, оце от зараз є найбільшою такою перепоною.
Дякую вам, пані Наталі, що ви долучилися до нашого етеру і розповіли нам усі, насправді, що ж чекає волонтерів згідно нових прийнятих законопроєктів Верховної Ради. Я нагадаю, що в нашій студії була волонтерка громадської організації «Об'єднання волонтерів «Захист» Наталія Савіцька.